Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І сьогодні будемо говорити впродовж наступних 20 хвилин про медіаграмотність для дітей. От зачепимо таку тему, тому що ми дуже багато і часто говоримо про медіаграмотність для дорослих, але всі дорослі колись були дітьми. А зараз, особливо, коли така йде шалена навала інформації на дитину, і дуже часто дитина просто не може з нею впоратись, навіть дорослі не можуть їй допомогти. Тому дітям теж потрібно роз'яснювати, що, де і як береться в інтернеті, і як правильно себе захистити. І допоможе нам в цьому Анна Кеналь, вчитель англійської та німецької мови комунального закладу Вінницький технічний ліцей, кандидатка педагогічних наук, старший викладач кафедри англійської мови та методики навчання Вінницького державного педагогічного університету. Я все скажу, те, що ви мені дали. Координаторка проєктів «Інформаційний імунітет України» та конструктор квестів з медіаграмотності, фіналістка проєкту «Медіангайст», медіатренерка. Я все сказав.
Так.
Майже. <laughs> Пані Анна, скажіть, будь ласка, ідея навчати медіаграмотності саме дітей, так? І оцей проєкт ми сьогодні будемо говорити про мультфільм з компонентом інфомедійної грамотності «Країна сонцеквітиків», і ми навіть сьогодні його трішечки включимо одну хвилинку, так, щоб подивитися, який він. Ідея виникла чому у вас і коли? Коли ви почали займатися саме медіаграмотністю для дітей?
Насправді я досить активно займаюсь взагалі освітою у галузі медіаграмотності протягом, мабуть, вже 5 років. В старт цьому поклав проект «Вивчайте розрізняй інфомедійна грамотність» від IREX. Згодом я також почала співпрацювати з Академією української преси і так далі. І от, власне, ми із колегою Мариною Ячменик, яка є викладачем Сумського державного педагогічного університету, зійшлись на тому, що вирішили дослідити, яка ж саме ланка втрачена у нас у процесі формування інфомедійної грамотності, що доросла аудиторія настільки легко підпадає під ось ці всі маніпуляції, довіряє фейкам тощо. І коли ми дослідили, то дійсно, так як ви зазначили, ми побачили, що є дуже величезна кількість проєктів для середньої школи, є досить велика кількість для старшокласників, тому що насправді з дорослою аудиторією значно легше працювати, пояснювати всі ось ці розумні слова, терміни, пояснювати, як це діє з точки зору психології і так далі.
Угу.
А от, власне, для малюків і для молодшої школи практично нічого немає. Хоча, насправді, так як ви зазначили, це саме та, всі ми родом з дитинства, і потрібно починати з ними, тому що мені здається, що сьогодні сучасна дитина, вона щойно народившись, одразу у пологовому будинку мама бере з рук телефончик, каже: мама, перше селфі в інстаграмчик, я народився чи народилась.
І сучасний малюк, якщо зараз заплющити так очі, якщо собі його уявити, то середньостатистична дитина після року – це дитина, яка тримає в руках телефон або планшет.
Користувач.
Так.
Після року це користувач.
Так. Або мамі так зручно, або мама зайнята. І в більшості випадків, тобто ми їх називаємо так звані digital natives, тобто це діти, які народжуються вже знаючи, яку кнопочку натиснути краще за маму.
Угу.
І тому, власне, виникла думка про те, що потрібно певним чином застерегти дітей від тих небезпек, які існують. І якщо закладати ось ці ази, ось цю абетку медіаграмотності саме у дитячому віці, то поступово нарощуючи темпи, у дорослому віці людина вже буде менш сприйнятлива до того і буде більш медіасвідомою.
Це як щеплення в дитинстві. Вже імунітет є і вже цією хворобою не захворієш.
Так, абсолютно правильно. Зробити ось таке щеплення і прищеплювати, власне, ось цей інформаційний імунітет виробляти у дитини.
Бачите, ми вже такі нові терміни придумуємо. Пані Анно, що було втрачено? От ви дослідили, що було втрачено в дитинстві?
А в дитинстві була втрачена саме ось ця ланка розуміння, що можна, а чого не можна.
Угу.
Чому? Тому що технології розвиваються значно швидше, ніж розвивається людський мозок. І сучасні батьки, я маю на увазі люди, яким, наприклад, 25-30 років, вони вже насправді відстають від підлітків, яким 12, 13, 14 років, тому що доросла аудиторія просто фізично не може встигнути за всіма сучасними тенденціями, небезпеками в першу чергу. І батьки в більшості випадків навіть не усвідомлюють, куди їхня дитина може зайти, що вона може побачити і як тому запобігти. І тому дитина, на жаль, будь-якого віку, дитина вже втрачає ось ці корисні навички, тому що батьки просто не встигають їх тому навчити.
Угу. Але знаєте що? Часто я спостерігав такі речі, що діти, ну такі вже діти, скажімо так, шкільного віку, середнього і старшого шкільного віку, вони краще за батьків відрізняють фейки, краще за батьків, та це штучний інтелект зробив, це не та людина говорить, наприклад, так, діпфейк, так, коли можна сказати про це. Тобто в чомусь вони значно, <laughs> звісно, батьків, ну, краще за батьків розуміють, де правда, де неправда в інтернеті. Ви таке спостерігали?
Так, ми дійсно це спостерігали, тому що ми проводили експериментальне навчання, і воно включало в себе роботу з старшокласниками 10-11 клас, зі студентами університету і, власне, з дорослою аудиторією. І цей експеримент показав насправді, що демонстрація однієї і тієї ж маніпуляції, вона продемонструвала, що от, власне, підлітки, вони були першими, хто сказав: ні, я цього робити не буду, ні, це викликає небезпеку, тому що 1, 2, 3.
Студенти – така проміжкова ланка, тому що багато що залежить від так званого бекграунду, тобто попередніх знань.
Угу.
Тут це залежить від того, яку освіту людина отримувала попередньо, де людина навчалась тощо. Доросла аудиторія відсотків на 70 одразу вірить. Чому? Тому що це люди, які родом, на жаль, з Радянського Союзу, і в Радянському Союзі досить сильно насилювалась ось та думка, що все, що говорять по телебаченню, все, що доносить преса, це все правда, і цьому потрібно вірити. І, на жаль, нам досить складно на даний момент викорінити ось цю звичку, вироблену, як то кажуть, роками.
Угу.
І саме тому от я й кажу, що дорослі вони відстають від підлітків у питаннях інфомедійної грамотності і у питаннях технологічної та цифрової грамотності.
Мультфільм "Країна сонцеквітиків". Скільки тривав цей проект і кому належала ідея його створення? Ну, давай створимо дітям мультфільм. От хто сказав це вперше?
Насправді ця ідея належить моїй колезі Марині Ячменик, яка так, Сумського державного університету, вона досить ініціативна, але в першу чергу, незважаючи на те, що Марина бере активну участь у величезній кількості проєктів, в першу чергу вона мама семирічного хлопчика.
Сум, так? Сумського державного.
У мене також є двоє синів, старший вже достатньо дорослий, він мій головний консультант у цих питаннях, а от меншому 3 рочки, і ми з нею сіли і подумали, що має бути щось, що було б цікавим та зрозумілим саме ось для такої маленької аудиторії.
Угу.
І з огляду на те, що Марина, вона, власне, вчитель української філології, тобто української мови, вона була автором цієї казки, яку вони потім разом із її колегою Сумського університету Надією Кириленко, власне, оформили у текстовому форматі. І коли ми почули про те, що є ось такий цікавий проект акселератор Mediengeist від Гьоте-інституту та Куншт, ми зрозуміли, що це, власне, для нас можливість втілити ось цю ідею і спробувати створити мультфільм, який би на простих, зрозумілих речах пояснював малюкам, що можна робити в мережі інтернет, чого не можна робити в мережі інтернет. А найголовнішою ідеєю було те, що цей мультфільм можна використовувати для того, щоб переключити малюків, власне, від реалій сучасного світу, від реалій війни, а продемонструвати їм на прикладі ось цих мультяшних персонажів, що добро все одно перемагає зло. І, власне, саундтрек до даного мультфільму, він містить ці слова, і ми плануємо далі працювати з цим саундтреком у форматі відеокліпу, який ми також хочемо популяризувати, тому що пісня була написана саме безпосередньо для цього мультфільму, і за допомогою наших вінницьких колег етногурту «Мокоша» було створено і музику, власне, і аранжування, і виконання цієї пісні. І навіть зараз мій малюк, передивившись цей мультфільм багато разів, він для себе вже повторює це як таку мантру або умовну таку собі настанову, девіз «Добро переможе зло».
Тобто ви обкатали вже цей фільм на дітях. Тобто вже вони бачили і вже, ну, ви побачили результат.
Від того, як коли дитина побачила цей мультфільм, ви побачили, що вона реагує на нього, так? Вона розуміє, що, ну, всі оці моменти, які ви там врахували, так, навчальні, дитина це сприймає.
Так, тобто ми проводили невеличкі на даний момент експерименти з дітками 3-4 років і з першокласниками.
Угу.
І насправді, як з'ясувалось, їх сприйняття не дуже відрізняється. Тобто вони абсолютно однаково сприймають негативних і позитивних персонажів, вони чітко розмежовують, що то є добре, то є зло. Ну, очевидно, що першокласники вже більш логічно формують свої висновки, що якби котик, песик та мишенятко не подружилися, якби вони не почали співпрацювати разом і так далі, вони б не змогли подолати ботів та тролів і так далі. Менша аудиторія просто робить висновки про те, що разом ми сила.
Угу.
І насправді навіть такими простими речами, як от мультфільм, ми знову ж таки нагадуємо маленьким, але вже патріотичним українцям про те, що ми маємо в першу чергу бути єдиними, єднатися, і коли ми всі об'єднані, ми дійсно можемо чогось досягти.
І знищити тролів. Я зараз прошу нашого режисера, щоб він показав фрагмент, це буквально одна хвилина. Ну, знаєте, фрагмент, я поставив закінчення, <laughs> перепрошую, але мені здалося, що це буде логічно, тому що там, як ми кажемо, ідеальний світ, так як ми хочемо, якби наші діти цього сприймали, якби наші діти правильно навчились користуватись інтернетом, правильно навчились сприймати інформацію. Отже, давайте хвилина мультфільму «Країна сонцеквітиків», потім знову повертаємось до нашої студії.
Дбайте про власну медіа-гігієну.
А тролів ставало все менше і менше, доки вони зовсім не зникли. І сонечко ніби прокинулося від сну, засяяло на небі, посміхнулося. Сонцеквітики навчилися критично мислити, читати не лише заголовки, а й увесь текст. І відтоді фейкам тролів ніхто не вірив. Усі раділи світлу і теплу, жили дружно, а сонечко всміхалося ласкаво згори і пригортало всіх теплими промінчиками.
Ну що, хоробрико і гризуня, попрацювали ми на мяу славу.
Тепер сонцеквітики зрозуміли, що варто завжди перевіряти інформацію з інтернету, а сонечко більше ніколи не буде довіряти незнайомцям із соціальних мереж.
Мяу, добре, що ми є один у одного.
Звичайно, адже тільки разом ми сила.
Анна Кеналь, координаторка проєктів «Інформаційний імунітет України» та конструктор квестів з медіаграмотності, медіатренерка. У нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про медіаграмотність для дітей в проєкті «Інсайт». Пані Анна, скажіть, будь ласка, друга серія буде?
Насправді нам дуже багато людей задають це запитання. Зокрема, перші, хто задали це питання, це наші малюки, які одразу запитали, а де продовження?
Угу.
І у нас у планах є вже розроблених 5 наступних серій. Єдине, що на даний момент питання, як завжди, стоїть у фінансуванні, тому ми плануємо подавати заявки на різноманітні гранти і пробувати продовжувати цю роботу.
Фінанси.
Тобто, власне, ми вже почали роботу над наступним мультфільмом, але це досить кропітка робота. Зокрема, беручи до уваги, що взагалі створення мультфільмів – це досить дороговартісне явище, але, знову ж таки, це дало поштовх для нас, для викладачів і, власне, для студентів Сумського державного педагогічного університету та учнів Вінницького технічного ліцею розвивати нові навички, скіли, і софт-скіли, і цифрові скіли, тому що, власне, мультфільм створений абсолютно власними силами. Тобто всі ці персонажі промальовувались, створювались у різноманітних експериментальних програмах, ми навчались самостійно у них працювати тощо. І, власне, лише наприкінці проекту ми змогли знайти професійних мультиплікаторів, які погодились суто на консультативну діяльність, допомагали нам буквально там деякі фрагменти, моменти підчистити, тому що зрозуміло, що викладачі – це явно не фахівці у цій галузі. Але ми тішимося тому, що на даний момент ми змогли зібрати однодумців, причому з різних куточків не лише України, а й з-за кордону, тому що пані Марина на даний момент знаходиться за кордоном, художник у нас знаходиться взагалі в Італії, яка промальовувала всіх персонажів. І ми продовжуємо у цьому ж складі працювати над наступною серією. Тобто ми плануємо, що надалі у нас будуть пригоди у віртуальному світі. У нас планується також серія про особливості використання персональних даних, тобто навчати дітей тому, які дані можна публікувати про себе у мережі інтернет або ні, тому що більшість із них, особливо починаючи з років 6-7, вже активно реєструються у Інстаграмі і досить часто публікують те, що не варто публікувати.
Угу.
І, власне, ми маємо перелік вже 6 наступних серій.
Ви можете, проаналізувавши оцю свою роботу, сказати, що на вашу думку або на думку ваших оточуючих, яку найбільшу небезпеку для дітей може нести світова мережа?
А насправді найбільшу небезпеку для дітей несе в першу чергу спілкування з незнайомцями.
Це якби може бути і грумінг, і фішинг, і вішинг, і тому подібне. Але навіть фінансові загрози, вони не настільки страшні, скільки от, власне, питання сексуального насильства, питання шантажу, питання взаємодії з незнайомцями, які вимагають фотографії сексуального контексту і потім шантажують дітей і так далі. Це несе найбільшу небезпеку, особливо для малюків. І, на жаль, сучасні ані діти, ані підлітки, незважаючи на величезну кількість проведеної роботи, вони не готові про те розповідати в першу чергу батькам, психологам, вчителям. Тобто вони шукають допомогу у однолітків, які, відповідно, також не дуже розуміються.
Які теж не дуже розуміються на цьому, так.
На мою думку і на думку моїх колег, це на даний момент найбільша небезпека. Тому що фінанси – то фінанси, як би боляче не було кишені, але це питання, які можна перекрити.
Угу.
А от, власне, психологічна нанесена травма, вона фінансово не відшкодовується і, на жаль, може мати дуже величезні негативні наслідки на подальше життя дитини.
Тут робота повинна бути ще й з батьками, які мають розуміти, що з дитиною постійно треба говорити, не на телефон відчепись від мене, дай я відпочину, а постійно потрібно говорити, проговорювати проблеми, які можуть бути від того, що дитина сидить в телефоні, чи ми говоримо в телефоні, <laughs> тому що вони здебільшого в телефонах сидять, вже не так перед комп'ютерами.
Ну, да. Насправді, я з вами абсолютно згодна, тут має проводитись комплексна робота, тому що це має бути не суто робота з батьками, не суто робота з дітьми, а це має бути робота якби з усіх, підхід з усіх сторін для того, щоб максимально надати необхідну інформацію як підліткам, які потенційні кроки, тобто які можливі алгоритми вирішення проблеми, а давати чіткі, скажімо так, інструкції, до кого можна звернутися, яка людина може допомогти, а надавати доступ до різноманітних анонімних, в першу чергу, ліній психологічної допомоги, тому що для підлітків і для дітей найбільшою проблемою є, скажімо так, викриття інформації про їхній, умовно кажучи, гріх, і найбільшу роль для них відіграє, власне, їхня репутація в очах однолітків. І це перше, що не дає їм можливості звертатись по допомогу.
Ви говорите, що вже у вас є 5 приблизних сценаріїв, так, на наступні серії мультфільму. Це так теж буде «Країна сонцеквітиків», ну ви так плануєте.
Це буде продовження пригод тих самих персонажів, але вже в інших ситуаціях, в інших контекстах.
Продовження пригод, так.
Я ж кажу, це буде використання персональних даних. На жаль, зараз не готова назвати всі назви серій, але ми можемо це притримати як інтригу.
Тобто в першому цьому мультфільмі, фрагмент якого ми сьогодні бачили і чули, все не можна було вмістити. Всі ці загрози, Які можуть бути в дітей і в підлітків. Все не вмістиш, так?
На жаль, ні. Тому це був, скажімо так, пілотний проект, і насправді ми вже, проаналізувавши навіть цей конкретний мультфільм, розуміємо, що його варто було б розбити навіть на дві серії, тому що з точки зору психології, якби ось цей період часу, період уваги дитини, він значно менший, ніж тих 11 хвилин, на які у нас розтягнувся, на жаль, мультфільм. Але тут це вже проблема більше викладачів та їхньої ментальності, тому що вчителі – це завжди люди, які хочуть максимальну кількість інформації впихнути в один проміжок часу.
В академічну годину. <laughs>
Да. Все і побільше, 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 побільше. Тому насправді наступні серії вони будуть значно коротші, близько від 3 до 5 хвилин, і будуть вже більш лаконічними. В даній серії ми все-таки знайомимось з персонажами, з країною і з самим головним нашим персонажем Сонечком, навколо якого все обертається.
Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви навчаєте наших дітей таким необхідним речам. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі була Анна Кеналь, вчитель англійської та німецької мови комунального закладу Вінницький технічний ліцей, кандидатка педагогічних наук, старша викладачка кафедри англійської мови та методики її навчання Вінницького державного педагогічного університету, координаторка проєктів «Інформаційний імунітет України» та конструктор квестів з медіаграмотності, фіналістка проєкту Mediengeist 2.0 та медіатренерка. Я все прочитав. <laughs> Дякую, дякую вам. І проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.